Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Запрошую вас розглянути вже знайому вам картину, на якій намальовані мама із синочком. Подивіться уважно та скажіть, яка мама на картині? Добра чи сердита? Так, мама добра, вона заспокоює свого синочка, який злякався козенятки. Бо мама – це найдорожча та найцінніша людина для кожного з нас. Як можна лагідно назвати свою маму? Матінко, матуся, матусенька. А як тебе лагідно називає матуся? Мабуть, сонечко, синочок, донечка. А ось послухай віршик, який називається «Загадка без кінця». Який струмочок повсякчас співає ніжно коло нас? Мамин голос. А що солодке знаєш ти, чого в крамниці не знайти? Мамині вуста. Яке колосся золоте у ніс вершечками росте? Мамині руки. Які сніги постійно йдуть, які сніги не розтають? Мамина сивина. Які дві зірки знаєш ти, завжди нам сяють з висоти? Мамині очі. Які поля з кінця в кінець зорали сльози навпростець? Мамине лице. А що широке, як земля, та не займа чужі поля? Мамина душа.
Мама найкраща людина у світі. Знають це всі, і дорослі, і діти. Морок не ляже на рідний поріг, мама не пустить, вона оберіг. Дітки, матуся – це берегиня. Вона оберігає свою дитинку від лиха та біди. Тільки біля маминого серця, на її долонях добре і затишно кожній дитині. Вона і пожаліє, і захистить, і розуму навчить. Але буває так, що мама починає сердитись. Давайте розглянемо картинки та з'ясуємо, як реагує мама на дитячі вчинки. Хто маму не слухає, а хто слухняна дитинка допомагає мамі. Сподіваюсь, ти слухаєш свою матусю, даруєш їй спокій та радість. Дітки, наше заняття закінчується. До нових зустрічей!